Складно зрозуміти, як заради надприродного обожнювання однієї людини можна вбивати тисячі своїх співвітчизників. Енвер Ходжа, диктатор Албанії, який одного разу, зустрівшись зі Сталіним, заприсягся йому у вічній дружбі та відданості, пообіцяв згуртувати албанських комуністів в одну партію та поставити країну на соціалістичні рейки. Свою клятву він виконає і заради будівництва світлого майбутнього за сталінськими лекалами протягом десятиліття топитиме Албанію в крові, аби догодити великому вождеві та батькові народів, особливо після того, як той помер і його культ особистості був розвінчений у С Р С Р. Чистки лав Трудової партії Албанії поряд із убивствами простих людей будуть продовжуватися аж до середини вісімдесятих років. А коли помре сам диктатор, його не просто забудуть та проклянуть. Лише через сім років після його смерті його останки принесуть на звичайний громадський цвинтар на околиці албанської столиці, а розкішну надгробну плиту використають для створення пам'ятника англійським солдатам союзних військ. Ось цю дивну піраміду в Тирані, столиці Албанії, досі називають Мавзолеєм Ходжі. Її збудували та відкрили через три роки після смерті диктатора. Насправді поховали його в іншому місті. А ця піраміда – музей, присвячений його пам'яті. Він замислювався як найдорожча будівля, яку будь-коли зводили в країні, як найкраща пам'ять про лідера. Проте музей проіснує лише три роки і з крахом комуністичного режиму у дев'яносто першому перетвориться спочатку на виставковий центр, а потім, коли почнеться війна в Косово, на штаб НАТО. Потім диктаторську піраміду навіть хотіли знести, але після дебатів вирішили залишити як пам'ять про страшні часи правління Ходжі. Мавзолей задумали використовувати як суспільний освітній центр.
So we came across this idea of the pyramid, a long-forgotten building designed to be the dictator's museum.
Коли ми розглядали ідеї, як використовувати цю піраміду, яка призначалася для музею диктатора, подумали, що не може бути нічого кращого, ніж повернути цей символ, цю будівлю албанському суспільству, у тому числі дітям для їхньої майбутньої освіти.
And we thought that we couldn't be a better symbol than giving the building back to the uh, Albanian society in its best form, to the kids for their future education.
У біографіях багатьох диктаторів часто дивує один факт. Більшість із них народилися і виховувалися у благополучних забезпечених сім'ях, у сім'ях релігійних. Багато хто з них здобував блискучу освіту, часто в кращих учбових закладах за кордоном, зрозуміти, чого їм не вистачало, важко. Таким було дитинство і Енвера, який не знав потреби ні в чому.
Энвер Ходжи вырос в семье торговца, торговца тканями, то есть достаточно, ну, зажиточного коммерсанта, который продавал свой товар не только в Албании, но и в соседних странах Европы, Балканского полуострова и Европы.
Енвер Ходжа виріс у родині торгівця тканинами, тобто достатньо заможного комерсанта, який продавав свій товар не лише в Албанії, а й у сусідніх країнах Балканського півострова та Європи. Ось чому батько мав можливість оплатити навчання сину спочатку в гімназії у місті Плача, яку Ходжа і закінчив, а потім відправити його на навчання до Франції.
Оплатить обучение сына сначала в гимназии в городе Корча, где он учился, а потом отправ... и закончил, да, эту гимназию, а потом отправить его на обучение во Францию.
Кожному б таке дитинство. Хлопець захоплювався музикою, писав вірші, навіть публікувався в газетах. Вільно говорив турецькою та французькою. Ось тільки батька він бачив нечасто, той увесь час був у роз'їздах. Тож його вихованням, зокрема ідеологічним, більше займався дядько Хісен, затятий борець проти влади, яка стала керувати країною після здобуття незалежності від Османської імперії в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Особливо проти Ахмета Зогу, другого президента Албанії, який в двадцять восьмому році оголосив себе королем. На той час підліток уже вдосталь начитався марксистської літератури і вирішив боротися за світове щастя робітників та селян. Хоча сам, звичайно ж, пролетарем аж ніяк не був.
Уже в середине тридцатых годов, к середине тридцатых, он выступал против, вот, называем, как он называл это, монархофашистский режим.
Вже в середині тридцятих років він виступав проти так званого, як він називав, монархії фашистського режиму.
Приехав на учебу во Францию, но он погрузился в этот мир, скажем так, студенческой революционной борьбы, да, ну, против существующего буржуазного строя во Франции, вступил в эту албанскую секцию французской коммунистической партии, а потом стал и членом эф ка пэ.
Приїхавши на навчання до Франції, він поринув у цей світ, скажімо так, студентської революційної боротьби. Так, но проти існуючого устрою Франції вступив у секцію Французької комуністичної партії, а потім став членом Еф Ка Пе.
Для революційно налаштованих студентів ідеалом для наслідування був Радянський Союз, країна, в якій, здавалося, вдалося реалізувати утопічні ідеї про справедливе суспільство, де всі рівні. Про те, що це показне щастя будувалося на крові мільйонів людей різних національностей, які населяли С Р С Р, їх не турбувало. Для європейських комуністів все виглядало як гарна казка з робіт Маркса, що стала реальністю. І Ходжа вирішив, якою має бути його країна. Він був готовий до боротьби, навіть втративши при цьому місце в університеті і державну стипендію.
Он одно время работал в Бельгии, кстати, вступил также и в бельгийскую коммунистическую партию.
Він свого часу працював у Бельгії, до речі, вступив також у Бельгійську комуністичну партію.
Он стал, скажем так, изуч-, ну, вдумчиво изучать наследие Маркса, Энгельса, Ленина, Сталина, да, стал читать их труды, переводить на албанский язык выступления Иосифа Виссарионовича, да, также выступления других большевиков советских, переводил постановления вэ ка пэ бэ, там, пленумов, съездов.
Він став, скажімо так, вивчати, ну вдумливо, спадщину Маркса, Енгельса, Леніна, Сталіна, став читати їхні праці, перекладати албанською мовою виступи Йосипа Віссаріоновича, а також виступи інших радянських більшовиків. Він перекладав постанови Ве Ка Пе Бе, пленумів, з'їздів.
Досі не зрозуміло, як можна було приймати сталінське марення та всі ці фальшиві рішення з'їздів за чисту монету. Одна річ – неосвічені селяни та робітники, або радянські інтелігенти, які боялися репресій, тому вихваляли вождя. Але Енвер робив це добровільно. Пояснити шалену тягу освіченого хлопця до особи Сталіна та його методів захоплення та утримання влади можна лише одним. Ходжа зрозумів, що Сталін на своєму народі відпрацював унікальну технологію тотального підпорядкування людей, якою можна і треба було скористатися для реалізації власних владних амбіцій.
Сначала вернулся в Албанию, но с помощью своих друзей и соратников коммунистов он попал в Москву на учебу, то есть в институт Маркса, Энгельса, Ленина.
Спочатку він повернувся до Албанії, але за допомогою своїх друзів та соратників-комуністів він потрапив до Москви на навчання, тобто до інституту Маркса, Енгельса, Леніна.
И тогда же впервые, вот, по-моему, в тридцать шестом году, да, произошла его Встреча со Сталиным, которая оказала такое, ну, можно сказать, магическое воздействие на юного Энвера Ходжу, и который потом неоднократно вспоминал, что эта встреча имела решающее, определяющее значение для его последующей жизни и карьеры.
І тоді ж уперше, у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, Відбулася його зустріч зі Сталіним, яка справила такий, ну можна сказати, магічний вплив на юного Енвера. Він і потім неодноразово згадував, що ця зустріч мала вирішальне значення для його подальшого життя і кар'єри.
Справжнім трампліном у владу стало для Ходжі Друга світова війна. За рішенням виконкому Комінтерну майбутнього диктатора переправили до Албанії з двома помічниками від Ц К В К П Б. Вони забезпечували зв'язок зі Сталіним, який робив серйозну ставку на відданого учня. На батьківщині Енвер розвив бурхливу антифашистську діяльність, але не забував і про головне. Пам'ятаючи заповіти свого кумира, наполегливо підіймався партійними сходами. Спочатку він був лише одним із керівників партизанського руху, але вже в листопаді сорок першого року на підпільній конференції комуністів, яка проголосила створення Компартії Албанії, став заступником першого секретаря та був затверджений головнокомандувачем партизанських формувань.
Это вот его такой ореол борца с фашизмом, да, с оккупантами, сначала итальянскими, а потом
Ось такий його ореол борця з фашизмом, з окупантами, спочатку італійськими, а потім німецькими, починаючи з тисяча дев'ятсот сорок третього, коли Італія капітулювала у Другій світовій війні і Албанію окупували німецькі війська.
начиная с тысяча девятьсот сорок третьего, когда Италия капитулировала во Второй мировой войне, да, и Албанию оккупировали немецкие войска, да, вот его ореол борьбы с итальянскими, немецкими фашистскими оккупантами, он как бы с этим ореолом, он, в общем-то, жил и правил Албанией до тысяча девятьсот восемьдесят пятого года.
Ось його ореол боротьби з італійськими та німецькими фашистськими окупантами. Він із цим ореолом жив і правив Албанією до тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року.
Тільки цей ореол партизана, борця з фашизмом, не завадив йому після війни діяти методами, яким позаздрило б і гестапо. Але поки Енвер на гребені хвилі народного кохання бореться з ворогом, народ і уявити не може, що комуністи будуть не кращими за фашистів.
Мощный вал освобождения докатился и до границ Албании.
Потужний вал визволення докотився і до меж Албанії. На гірських кручах та перевалах вели албанські партизани нерівну боротьбу з італійськими фашистами, союзниками Гітлера.
На горных кручах и перевалах вели албанские партизаны неравную борьбу с итальянскими фашистами, союзниками Гитлера. Советская армия не вступала на албанскую территорию, но именно стремительное наступление советских войск на Балканах предопределило победный исход освободительной борьбы албанского народа.
Радянська армія не вступала на албанську територію, але саме стрімкий наступ радянських військ на Балканах визначив результат визвольної боротьби албанського народу. Ось що писав Енвер Ходжа в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році.
Вот что писал Энвер Ходжа в тысяча девятьсот сорок четвёртом году.
Без Червоної армії ми, албанці, не могли й розраховувати на перемогу.
Без Красной армии мы, албанцы, не могли и рассчитывать на победу.
тисяча дев'ятсот сорок другого року він знову зустрічається зі Сталіним. Ще раз обіцяє батькові народів побудувати у звільненій Албанії соціалізм згідно з ученням Леніна Сталіна.
Причем, что интересно, Албания явля-, являлась единственной страной в Европе на тот момент, которая своими силами, своими силами, скажем, без помощи союзников освободила в тысяча девятьсот сорок четвёртом году свою территорию от э, немецких оккупантов.
Причому, що цікаво, Албанія була єдиною країною в Європі на той момент, яка самотужки без допомоги союзників звільнила у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році свою територію від німецьких загарбників.
Да. И поэтому вся заслуга, ну, досталась вот албанским партизанам, одним из руководителей которых стал Энвер Ходжа.
Тому вся заслуга дісталася албанським партизанам, одним із керівників яких був Енвер Ходжа.
У сорок четвертому році, після звільнення Албанії, Ходжа стає прем'єр-міністром і одночасно міністром закордонних справ у новосформованому уряді. Через три роки за допомогою прихильників і за підтримки Москви він здійснює переворот у партії комуністів і стає першим секретарем Це Ка, після чого знову зустрічається зі Сталіним. Той нагороджує Ходжу орденом Суворова і надсилає його режиму суттєву підтримку. З С Р С Р, де під час повоєнного голоду помре до півтора мільйона людей, до Албанії безперервною річкою течуть продукти, техніка та інші стратегічні ресурси.
Им не хватало продовольствия, то есть нужна была помощь, и продовольствие, медикаменты, оборудование промышленное, то есть как бы специалисты нужны были технические, да, в эти первые послевоенные годы.
Їм не вистачало продовольства, потрібна була допомога та продовольство, медикаменти, промислове обладнання. Тобто потрібні були технічні фахівці у перші повоєнні роки. Це все міг дати Сталін та Радянський Союз, причому безоплатно.
Это все мог дать кто?
Так, за рахунок радянських людей, за рахунок населення Радянського Союзу, яке на той момент голодувало, у тому ж числі і в Україні.
Сталин, Советский Союз, причем безвозмездно, да, за счет, за счет советских людей, за счет сове- населения Советского Союза, которое в тот момент голодало, в том числе и в Украине.
Спочатку народ тріумфував: незалежність, свобода від загарбників, допомога від С Р С Р. На хвилі ейфорії албанці щиро підтримували нову владу, яка проводила сміливі реформи. Наприклад, оголосила про рівноправність жінок. Людей повсюду навчали грамоти. Проводилася аграрна реформа, землю поміщиків роздавали селянам разом із тягловою худобою. Списувалися багаторічні борги простих людей, на яких незабаром чекала колективізація. Спочатку, коли комуністам треба було зміцнити владу, вони щосили загравали з народом.
В столиці Албанії, Тірані, після закриття першого з'їзду Трудової партії Албанії відбувся багатотисячний мітинг. Народ палко вітав керівників партії на чолі з генеральним секретарем Центрального комітету Енвер Ходжею. Під керівництвом Трудової партії, сказав Енвер Ходжа, народ Албанії досяг великих успіхів у боротьбі за свою національну незалежність, за політичне і економічне піднесення країни. Трудова партія Албанії веде політику зміцнення дружби з Радянським Союзом і з країнами нової демократії.
А ще молодому диктатору важливо було остаточно зацементувати своє лідерство у партії, насамперед розібратися із суперником Кочі Дзодзе, якого підтримував югославський диктатор Тіто, який на той час розірвав відносини з С Р С Р.
В итоге победило просоветское течение, которое возглавлял Энвер Ходжа.
У результаті перемогла радянська течія, яку очолював Ходжа, і ось його противників та, скажімо, ставлеників у Югославії та його соратників засудили.
И вот его противников, да, скажем, ставленников Югославии, да, вот Кочи Дзодзе и его соратников, ну, осудили, это очень похоже на те политические процессы, которые происходили в Советском Союзе в тридцатые годы.
Дуже схоже на ті політичні процеси, що відбувалися у Радянському Союзі у тридцяті роки. Ось їх засудили, більшість розстріляли.
Вот их осудили, большинство расстреляли.
Він послідовно йшов слідами товариша Сталіна, і в цьому плані він був навіть жорсткішим.
Он последовательно шел по стопам товарища Сталина, и в этом плане он был даже более жесткий.
В Албанії було покінчено з багатопартійністю. Конституцію країни склали за радянськими лекалами з авангардною роллю партії. В Україні ширилася боротьба з ворогами народу і водночас формувався культ особистості самого Ходжи. Після обрання лідером партії його ім'ям було названо перший в країні тракторний завод, побудований за кошти ес ер ес ер, як власне і безліч інших заводів і фабрик, названих його ім'ям. А перший п'ятирічний план для Албанії, до речі, також був розроблений у радянському держплані. Зрозуміло, що диктатор пам'ятав, кому і чим він зобов'язаний, і навіть одне з міст країни, Кучова, назвав ім'ям Сталіна.
Народ Албанії висловлював безмежну любов до свого визволителя і захисника Радянського Союзу, до великого Сталіна. Наступного дня свято національної незалежності було відзначено п'ятдесятитисячним мітингом.
Але любов до ес ер ес ер як вітром здуло, щойно помер Сталін. Втративши покровителя, Ходжа не на жарт злякався і навіть не приїхав на похорон батька народів, пославшись на хворобу, мабуть, побоюючись, що і сам може вирушити за вчителем.
Ну, сотрудничество продолжалось, конечно, строились заводы, фабрики, школы, больницы на, на советские деньги.
Але співпраця тривала звичайно. Будувалися заводи, фабрики, школи, лікарні. На радянські гроші, скажімо, все це тривало.
Скажем, все, все это продолжалось.
Так тривало до п'ятдесят шостого року, допоки на двадцятому з'їзді партії Хрущов не виступив з доповіддю про культ особи Сталіна.
Ось на цьому з'їзді Ходжа був присутній.
Сталина вот на этом съезде Энвер Ходжа присутствовал.
Ходжа вчасно зрозумів, чим загрожує йому радянська відлига, і, повернувшись до Тирани, запустив нову хвилю репресій.
Те, кто против Ходжи с обвинениями в сталинизме, ну, были вычищены, были казнены, были осуждены, получили реальные сроки.
Усіх, хто виступив проти Ходжі, звинувативши його у сталінізмі, були вичищені, були страчені, були засуджені, отримали реальні терміни.
И, в общем-то, очередная оппозиционная группа албанской партии труда была разгромлена.
І загалом чергова опозиційна група албанської партії була розгромлена.
У відповідь на критику з боку Хрущова, мовляв, Ходжа проводить репресії проти своїх албанських комуністів, диктатор у шістдесят першому році розірвав відносини з ес ер ес ер і розвернувся у бік Китаю.
Энвер Ходжа посчитал, что он может выйти полностью из состава СЭВ, что он успешно и сделал в тысяча девятьсот шестьдесят втором году, полностью рассчитывая на будущую китайскую помощь, которую действительно Китай ей предоставлял вот все последующие там почти двадцать лет.
Ходжа вважав, що він може повністю вийти зі складу РЕВ, що він успішно і зробив у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, повністю розраховуючи на майбутню китайську допомогу, яку Китай справді надавав Албанії протягом наступних майже двадцяти років.
Звичайно, нічого хорошого народу це не принесло. Вітри культурної революції зі Сходу лише посилили страждання албанців. Ходжа вбивав всіх, кого міг лише запідозрити у нелояльності. В Україні повним ходом йшла депортація. Тисячі албанських сімей, визнаних неблагонадійними, роз'єднували та переселяли в інші місця та важкодоступні райони. Багато людей досі не можуть знайти навіть останків своїх родичів.
Минуло сорок років з моменту втрати мого чоловіка.
Mbushën dyzet vjet që
Після його страти мене з двома доньками відправили до трудового табору, де ми пробули дванадцять років.
u pushkatu burri im, edhe unë me gjithë fëmijë isha internume, ku kam kaluar Disa vjet, kam ikë në vendi im, edhe ka sa vjet që kam ardhur këtu.
Після чого я змогла повернутися назад. Я хочу знайти останки мого чоловіка та поховати його у могилі.
Kam ardhur këtu me shpresë.
Se për të pushkatuar dhe për të vrarë ishte shumë kollaj, kurse për të gjendur qenkërka kaq e vështirë.
Чому було так легко вбити когось і так складно знайти його тіло?
Один за одним в Україні проходили процеси над ворогами народу за сталінським шаблоном. Засуджували та розстрілювали політиків, військових, міністрів, діячів культури, навіть священників. Адже Ходжа оголосив Албанію країною, вільною від будь-якої релігії.
Вот.
І ось тисяча дев'ятсот сімдесят першого року був такий відомий випадок, коли албанського католицького священика, який таємно у будинку охрестив малюка, показово стратили за те, що він хрестив дитину.
И вот в тысяча девятьсот семьдесят первом году был такой известный случай, когда католического священника, который втайне дома крестил там малыша албанского, да, вот этого священника, значит, так вот показательно казнили за то, что он крестил ребенка.
Політичний терор проводила таємна поліція Сігурімі. Вважається, що за часів правління Ходжі постраждав кожен третій громадянин країни. Хтось втратив роботу, когось заслали чи посадили за ґрати, інших повісили чи розстріляли. Здавалося, що країна перетворилася на один суцільний концентраційний табір. Навіть сьогодні, через багато років, істориків жахає правда, яка їм відкривається в архівах спецслужби Сігурімі.
Kjo është njëra anë. Pastaj duke parë dosjet, ti e shikon që edhe krahasuar me disa vende të tjera që kemi parë, e para një herë dënimi kapital, dhuna politike është ekstreme dhe dënimi kapital është i shumë i përdorur.
Дивлячись на ці записи того часу і порівнюючи їх із даними деяких інших колишніх комуністичних країн, ми бачимо, що політичне насильство в Албанії було надзвичайним.
Janë afërsisht rreth pesë mijë persona që janë dënuar me procese të asaj kohe me vdekje.
Широко застосовувалася смертна кара.
Ndërkohë që
Але незабаром і Китай у розумінні Ходжі зрадив завіти Леніна Сталіна, коли, посварившись із С Р С Р, пішов на контакти із Заходом. Розірвавши відносини з Мао, Ходжа повністю ізолював свою країну. Народ він закликав жити, працювати і боротися, як в облозі. В Україні впроваджувався продуктообмін. Було заборонено мати машину, дачу, слухати рок-музику та джаз, носити джинси, користатися ворожою, за твердженням керівництва партії, косметикою. Європейська Албанія стала чимось схожа на сучасну Північну Корею, лише без ядерної зброї. Ходжа максимально ізолював свою країну від Європи, причому як капіталістичної, так і соціалістичної. А щоб захистити ідеї Сталіна, Ходжа вирішив готувати Албанію до оборони. За його наказом по всій країні почалося будівництво бункерів від невеликих півсфер до цілих підземних міст. Найбідніша країна Європи вкладала всі свої останні гроші у створення бетонних укриттів та тисяч кілометрів тунелів. Україні, де була катастрофічна нестача доріг і житла, збудували понад півтори сотні тисяч бункерів, кожен із яких обходився державі як квартира. Були серед них і просто гігантські споруди, як, наприклад, на морській базі Порто-Палермо.
Це протиатомний тунель, побудований після розриву відносин із Радянським Союзом, а потім дружби з Китаєм, який у свою чергу розглядав можливість укриття тут ракетних катерів.
Ky është një, një tunel antiatomik në, në kuadër të prishjes marrëdhënie me Bashkimin Sovjetik dhe në bashkëpunim me Kinën, u mendua për vendosjen e katër siluruseve.
Përsëri më vonë pastaj ndërroi destinacioni dhe u vendos për u ndërtua për nëndetëse.
Після відходу Китаю тунель використовувався для підводних човнів.
Час минав, все змінювалося у світі, але тільки не в Албанії, де Ходжа продовжував чистки. Так, вісімдесят першого року було вбито його найближчого соратника Мехмеда Шеху, з яким вони колись разом воювали із фашистами.
Это удивительно, это уже было начало восьмидесятых годов, а в Албании продолжались вот эти репрессии, чистки, вот все то же самое, что было в тридцатые годы в Советском Союзе или в шестидесятые годы в Китае, все то же самое продолжало существовать.
Це вражає, це вже був початок вісімдесятих років, а в Албанії продовжились ось ці репресії, чистки, все те саме, що було в тридцяті роки в Радянському Союзі або в шістдесяті роки в Китаї.
Страти тривали практично до останнього дня диктатора. Тому, коли одинадцятого квітня вісімдесят п'ятого року Ходжа вирушив за своїм учителем Сталіним, померши від крововиливу в мозок, більшість і громадян, і політиків зітхнули з полегшенням. На похорон диктатора запросили лише лідерів справжніх марксистсько-ленінських партій, а телеграми співчуття, надіслані з зарубіжних країн, у тому числі з С Р С Р, Італії та Югославії, албанці відправили назад. Спочатку Енвера Ходжу поховали з помпою на цвинтарі загиблих героїв нації у Тирані. Але вже за сім років після падіння комуністичного режиму у дев'яносто першому році з героїв нації його викреслили і таємно принесли останки на громадський цвинтар на околиці столиці.
И Энвера Ходжу, и всех его соратников лишь, значит, новая албанская власть, демократическая, лишила всех наград.
Енвера Ходжу та всіх його соратників лише нова албанська влада, вже демократична, позбавила всіх нагород, усіх звань.
Всех наград, всех званий, в том числе и самого Энвера Ходжи.
Це говорить багато про що.
Вот это говорит о многом.
А Ахмад Зогу, його політичний супротивник, був оголошений національним героєм албанського народу.
А Ахмед Зогу, его политический противник, был объявлен национальным героем албанского народа.
Невідомо, чи було зроблено це спеціально, але після перепоховання могильну плиту Ходжі з цвинтаря полеглих героїв використали для іншого монумента – англійським солдатам союзних військ. Напевно, це дуже показово у відповіді на запитання, на яку пам'ять заслужив диктатор Албанії.